З 14-го року новорічні свята не такі вже святкові, але ми не припиняємо вірити та чекати нашу перемогу. Цього року хочеться побажати кожному щастя, здоров'я та щоб світло було не лише в хаті, але й в душі. А нашій чудовій країні процвітання, незалежності та перемоги.
Я б неймовірно хотіла, аби в наступному році всі сім'ї побачили своїх батьків, синів та дочок, які зараз знаходяться в ЗСУ, а Україна святкувала свою перемогу.
Ми бажаємо ЗСУ сили, наснаги, перемоги.
Я бажаю вам якнайскоріше зустрітися зі своїми дітьми, обійнятися і сидіти в світлі, вечеряти і думати про найкраще наше майбутнє.
Я бажаю всім, всій Україні, в першу чергу мирного неба. Це є найголовніше на даному етапі нашого життя. Все є тимчасовим, війна є тимчасовою, рано чи пізно вона завершиться. А от завершиться вона тільки нашою перемогою.
Слава Україні! Слава нашим героям! І нехай здійснюються ваші мрії!
Світлих і мирних свят!